Привіт, малята! Ми сьогодні будемо спостерігати, а за ким ви здогадаєтесь після того, як відгадаєте загадку. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Малята, собака – вірний помічник людини. Всюди, де живе людина, поруч з ним собака, вірний друг. Собаки бувають різних розмірів. Великі або маленькі, пухнасті або короткошорстні. Бувають різних порід, а бувають просто дворові собаки. За будовою всі собаки однакові. Мають чотири лапи, хвіст, сильне тіло, є два вуха, які у кожної собаки відрізняються за довжиною. Очі, ніс, який все відчуває. Собаки здатні розрізняти кольори, чують та відрізняють майже всі запахи. Собаки здатні запам'ятати багато слів та жестів. Собаки сміються так, як люди, але замість ха-ха-ха вони вимовляють х. Найчастіше вони сміються під час гри і зустрічі з господарем. А що полюбляють їсти собаки? А собаки люблять спеціальний собачий корм, м'ясо і обов'язково треба додавати воду. Собаки дуже розумні, їм достатньо одного погляду, щоб зрозуміти, сумуєте ви чи радієте. Малята, гадаю, ви уважно спостерігали і відповісте на всі запитання. Яка будова у собаки? Які бувають собаки? Що полюбляють їсти собаки? Дітки, любіть наших найменших братів. Вони дуже-дуже довірливі. Дякую за увагу. До побачення!